Доброго дня. Хотілося б сьогодні поговорити про зв'язок, який зараз існує між світами, чи може, давайте скажемо, між проявленим і непроявленим світом. Багато хто каже про те, що от все не так, як раніше. Це дійсно так. Все інакше. Якщо ми говоримо про те, що раніше було там якесь бодай уявне представління про те, що є світ мертвих. Ну, ми уявляли собі, що щось таке існує, як воно приблизно уявляло. Десь чомусь ми були близькі, десь чомусь помилялися, то зараз справді світа мертвих, я думаю, навіть його не існує. Є якісь духовні, ну тобто світ мертвих тих, хто пішов, його не існує. Або одразу перевтілення йде, або людина певний час, ну душа, да, прив'язана, завершує свої земні справи, тобто вона є прив'язана або до людей, або до певних, ну, може, речей, там якісь, до місії якогось. Тобто вона продовжує працювати, це не значить, що вона там висить, як хтось сказав про пана Олександра, він висить над кадачком. Ні. Просто, як звичайна людина живе. Чим живиться така душа, тобто, що дає їй енергію? Ну, по-перше, у неї є енергія для того, щоб існувати в такій структурі, в такому образі. Це такий вигляд, вид існування, який чомусь це не привиди. Бо привиди – це просто остаточна енергія, людина може піти, а привид – це така нерозрішені питання, да. Причому болісні. А це просто людина, от, тобто там не обов'язково має бути болісне щось, якщо людина не пішла зараз і існує, і якби не проявлене фізично, да? А може і проявляти інколи себе фізично, але зовсім зараз по-іншому. Тобто це продовження існування в такій формі, продовження існування на землі. Звісно, для того, щоб в повному обсязі жити, візуалізація і Фізичне відтворення тіла, тобто сполуки там молекулярні, да, які ми звикли бачити. Тобто якась концентрація певної кількості води, жирів і вуглеводів і всього іншого, да, що організує нашу структуру кальцію, для того, щоб бачити нас оточення, щоб ми могли рухатися, щоб ми могли свідомо, як це чогось думають, що якщо душа, то вона не свідома. <laughs> Ні, вона душа без тіла, вона теж свідома, але вона трохи менше керована фізично. Ну, тобто вона, в принципі, не керована фізично. У неї немає таких болісних відчуттів, настільки болісних, хоча є відчуття. І це, хто думає, що от душа, яка живе без тіла і працює, продовжує працювати певний час, завершуючи якусь справу на землі, а потім вона буде перевтілена одразу, да? То якщо ви думаєте, що якщо немає фізичного тіла, то вона нічого не відчуває, то ви помиляєтесь. Вона може і відчувати, і любити, і кохати, і тобто всі ці відчуття вона може мати. Питання, який, тобто ми, звичайні фізичні особи, які зараз знаходимося, які домінують фізично, ми не зможемо пояснити цей стан. Але би я порівняла цей стан зі станом, ну, знаєте, найчистішого кохання, найчистішої любові, які можуть бути, які може відчувати людина. Цим, власне, душа і живиться. І чому деякі не йдуть і завершують справу? Бо їх люблять. Їх люблять, це не через тугу вони тут, а через любов, через те, що ми даруємо їм чисті почуття. Власне, це теж підтримує таку душу у її справах, у завершенні її роботи на цій землі. Якщо так склалося, що не дожив, не долюбив. І, власне, чи це добре, чи це погано знаходитися в такому стані, можна сказати, безтілесному. Звісно, свобода волі, бажання бути видимим, бажання взяти за руку, обійняти. Це такі бажання, які можуть бути не реалізовані, коли душа знаходиться без тіла. Одначе Отримання емоцій, що найголовніше для душі, енергії чистої, це найбільше, що, в принципі, приваблює таку душу біля вас і у справах на землі. Тому вона і тут. Тому от хто думає, що чому от не сняться рідні, які пішли. Ну, знаєте, от у мене до вас питання, а вам часто сняться живі люди? Тобто люди, які живі. Ну, рідше, якщо з ними щось не так, там, чи ви переживаєте, чи щось таке, ви далеко знаходитеся один від одного. Але коли людина, яка жива, вона поруч, то для чого їй снитися вам? Тобто тому дуже часто ті, хто пішли, не сняться вам. Але вони, це пояснює, що вони не сняться вам не через те, що вони вас не поважають, не через те, що вони поруч з вами. Вони продовжують жити. Ну, єдине, що ви фізично не можете бачити. Ну, деякі люди зараз вже отримують такі можливості бачити, відчувати. І можливо, що щось зміниться в просторі, і ми зможемо більш тісно відчувати один одного. Це, звісно, не зовсім гармонійні зв'язки, бо всі або мають перейти в духовний стан, або все-таки злитися, ну, тобто стати все-таки фізичне, отримати фізичне тіло. Фізичне тіло – це багато плюсів і багато мінусів, але може бути ще третя форма як існування, до якої йде людство. І, власне, коли ми можемо перебувати як в фізичному, так і в духовному тілі, тобто відчувати ми будемо і так, і так себе. Власне, тому от такі от ситуації сьогодні. Перехідний період, для чого він? Я думаю, що для того, щоб люди почали більше відчувати, ніж відчувати саме на фізичному стані, а відчувати свою душу. Тому часто вона болить, тому часто вона заставляє людей вести себе не так, як вони, і відчувати себе не так, як вони до того звикли. Люди пробуджуються, і це, звісно, болісно. Вони згадують минуле життя, Пов'язані стосунки, закоханість, ну, якісь людей, які дуже-дуже зробили або погане, або добре щось в житті. І незавершені справи, власне, завершують. Це все треба робити, завершувати справи, намагатися підтримати один одного, знайти якісь відповіді. Але, ну, в цьому дуже толерантно і дуже культурно один до одного намагатися відноситися, розуміти, що треба жаліти один одного. Жаліти, ну, це не жалити означає, да? А от саме така повага висока. Як до тілесного, так і духовного миру, світу. Да? Бо те, що ми зараз тут в фізичному тілі, це ще не означає, що завтра ми будемо от так от. Можливо, для переходу нам не вистачить енергії, які просто нас розвіють. <laughs> А енергія – це саме енергія любові, енергія поваги, енергія гармонії. Тому треба бути гармонійним і намагатися любити один одного, жаліти один одного, культурно відноситися один до одного. Сьогодні у мене була така неприємна ситуація, в якій я себе теж трохи корю. У маршрутці я пропустила бабусю, ну, вперед, яка на поличках була на двох. Трохи її підтримала, коли вона піднімалася. І коли бабуся зайшла, то впереді її місця не було сісти, а сиділи молода жінка, двоє дітей і мати з іншого боку. Тобто всі ті місця, де можна було би бабусі такий великий, вона така товстенька жінка, двома поличками, вони були зайняті. А вона, звісно, далі не могла пройти, бо їй дуже було би тяжко рухатися. Я попросила, не сварилася, попросила, щоб піднялися, дівчинку взяли на руки, і просто бабуся посиділа, їй недалеко там їхати, але стояти дуже незручно. В положенні дві палички в руках, така доволі важка на об'єм жінка. На що на мене просто почали там кричати, що я дівчинку то попросила піднятися, щоб мама її забрала на ручки. Вона зовсім маленька, та дівчинка. В принципі, таких дітей на руки беруть. Але жінка сказала, що дитина, ну потім уже, хоча дитини не було ніяких, вона звичайна дитина, вона, не знаю, може брехала, може казала правду, що вона серцева недостатність, от, що їй не можна. Ну, власне, ну, поняття серцева недостатність, коли дитина достатньо. Ну, це, в принципі, я не хочу обговорювати оце питання, бо воно є таким, Я не медик, щоб висновки якісь робити. І, власне, от ця компанія, вона на мене накинулася. І <laughs> бабуся сіла, але вони на мене почали казати, що я от не розумію, що дівчинка така вже хвора. Ну, не знаю, не бачила я, що вона була хвора. Ну, що от її не можна навіть на руки брати, бо в неї серцева недостатність. Ну, це, звісно, нонсенс, звісно. Вона просто не хотіли підніматися, і хлопчик мог, він, до речі, вже років більше набагато 10, він би міг піднятися і бабусю посидити. Або мама могла би піднятися, теж жінка вже така молода ще, достатньо сильно. В общем, ці особи, вони розмовляли, особливо бабуся дуже скажено, вона просто розмовляла такою, знаєте, руською мовою, не російською, а руською. От що ти балаболиш? Ну, от що та вона нам почала. Я спочатку з ними навіть російською розмовляла, просто думаю, розмовляють так уже, що. Потім я кажу, після слова балаболиш я поняла, що людина просто з якоїсь Рязані, чи я не знаю. Ну, не проти Рязані, але, знаєте, в таке відчуття, от вони їхали в Придніпровськ. На жаль, місто Придніпровськ, воно населено найбільше, туди понавозили, що в радянські часи це було місто, яке просто банально привезли з Росії купу людей. А ще до того там граф Воронцов понавозив крістіян з різних, в тому числі радянської. Я не знаю, звідки вони самі, може вони переселенці з якихось там дуже східних районів, але навіть в східних районах дуже багато українців і ті, хто розуміє українську мову. І коли я почала розмовляти українською мовою, то вони взагалі скаженіти почали. А саме цікаво, що, знаєте, що ніхто в салоні, ну, не підтримав мене, що я просто попросила, щоб вони, ну, нічого поганого не хотіла спочатку. Ну, я просто, знаєте, я вже мені достали такі люди, я їм теж трохи наговорила, можливо, не зовсім правильно, але пояснила, що вони мають поважати людей і що вони не зовсім адекватно поводять. Потім тема закінчилася, жіночка та старенька вийшла, слава Богу. Я сиджу, мовчу, але оця молода <laughs> жінка, у якої двоє дітей, вона просто спеціально сідає і дивиться на мене. Я просто дивлюся вперед на водія, вона розвертається, ну, на це ж місце, де її дитина сиділа, і каже мені, чого ти на мене смотриш? Ну, просто, знаєте, І це просто такий банальний приклад, знаєте, такої ненависті, от, яка на рівному просто якби люди могли дослухатися один до одного. І я їй кажу, ви розумієте, та жінка була старенька, ви ж старенькою теж будете, ви маєте поважати один одного і старість, і нічого поганого вашій дитині ніхто не бажав. Ваша дитина рухається, вона усміхається, вона доволі здорова. Але, як бачите, ненависть, яка народжена на битовому такому звичайному місці, вона просто, я думаю, ці люди досі мене згадують. І, до речі, я згадую, да? Але ніхто в салоні не підтримав, і коли я почала розмовляти українською, то навіть пару людей на мене почали там, от, що ви випендрюєтесь українською. Мені, знаєте, мені не соромно через це, але я думаю, і оця жінка каже, от я точно знаю, що у вас немає дітей. Так, у мене немає дітей. Але от я думаю, а для чого їй Бог дав двох дітей, коли вона виховує їх в ненависті до України, в неповазі до старого покоління, бо бабуся старенька, як можна так стояти? Ну, це така ненависть була, просто зачепили. Так би мовити, там питання навіть було не в дитині, чи в тому, що просто я попросила піднятися. В іншому питанні було. Просто вони такі, вони ненавидять все українське. І ці люди, їх багато. Це не значить, що це росіяни. Це просто, от, знаєте, таке тваринне таке відношення. Я думаю, що навіть там і російське, і ще якесь ще нацменшина прив'язана була. Але будь ти ким би ти був, якщо ти не поважаєш старше то покоління, то ти, відповідно, матимеш таку ж саму ситуацію і далі. Я думаю, що навіть такі істоти, я от часто думаю, для чого от, Бог, так би, вищі сили дають дітям дітей таким тваринам. Ну, мені не хочеться казати погані речі, але і навіть дитинка ця вихована, і хлопчик, який просто як свин сидів, такий розкормлений і нешанобливий ні до кого. Він просто теж, як, знаєте, як не людина, як ото збір сала та м'яса, якихось бактерій, <laughs> воно сидить таке.
Це не та Україна, за яку борються наші хлопці. І я ж думаю, що давно вже пора очищувати не по принципу національності, а по принципу, знаєте, або то людина, а то або ти бидло таке, яке тваринне. От, знаєте, свиней, от у нас колись була свиня, ми її годували, годували, і жалко мені було, я маму просила, щас давай не будемо різати. Вибачте, що таке порівняння, да? Це не пов'язано з цими людьми, але це ж все йде зверху, з верхів, отаке відношення. Там дійсно свині. І от скільки не годуй її, а вона потім починає з хорошої свинки виростати в велику свиню, яка починає все переривати. І потім просто такий гармидер влаштовує усюди, де ти її не лишаєш. Викидає там, колись ми зайшли, весь все попереривала, там, повикидала. Ну, тобто, знаєте, от свиня, вона така і є свиня. І ми точно не заради свиней захищаємо, наші хлопці там от гинуть і кров свою лиють. І мені би хотілося, щоб от таких от фактів, знаєте, щоб люди підтримували українське, щоб люди підтримували стареньких, бо це повага до України нашої. А там бабуся була українка, тому вони, мабуть, і не піднялися. Якби вона була якоїсь нацменшини іншої, зайшла там, я не знаю. <laughs> І вони би одразу, да, піднялися, почувши, що це своє. Тому, от, власне, вертаючись до теми єднання світів і двох світів, там, проявлене, непроявлене, я думаю, що це такі особи, скільки б вони не народжали дітей, вони все одно йдуть в мир непроявленого, але це непроявлене, воно не буде реалізовувати себе так, як вищі сили, як душі, які вирішують тут допрацювати. Воно буде просто, ми скоро не будемо навіть їх помічати. Вони чи помруть, чи я не знаю, ну, може вони доживуть до свого часу, але точно вони забудуть про те, що існують у просторі. Вони, в принципі, і зараз не бачать простора навкруги себе, тільки свої рила, тільки своє ПХ, тільки бажання своїх дітей, тільки своє я.
І це, на жаль, на багатьох рівнях іде, а йде зверху. Прошу вас просто, знаєте, коли ситуація така загострюється, то треба висловлювати свою думку. Треба не дозволяти не любити Україну. Треба не дозволяти не шанувати стареньких, бо це шана до українців минулого. То, що ми вклоняємося жінці з дитиною, це не означає, що її дитина і вона сама це щось велике. Це може бути така ж потвора, я вибачаюся, і жінка, і, на жаль, її дитина сутність, а не людина майбутня. Якщо ми не виховуємо цю дитину належно, і вона на прикладі своїх матусі, дідусів і батьків буде от поводитися відповідно, тоді вона стане сутністю, а може вона навіть народилася вже сутністю. І більше ми маємо поважати когось іншого. Єднання світів ніколи не відбудеться гармонійно до тих пір, поки не будуть прибрані оці такі сутності ворожі і ядовиті. Ті, хто своєю оцією паскудною натурою винищують усе гармонійне і правдиве. Власне, я не знаю, як це відбудеться, але мені здається, утилізація непотребу людського, вона вже почала йти паралельно з війною. Війна – це, на жаль, втрати гарних хлопців, гарних людей. Але утилізація такого непотребу, вона і знищення сутності, вона буде і далі тривати, і вона набиратиме оберти. Якщо ти не людина і не проявляєш людські особистості, то готуйся до того, що тебе утилізують. Подалі в цьому світі новому домінуватиме духовність, любов, розуміння, солідарність якась між людьми і доброта, світле. Дякую вам.